24 лютого минулого року, все, знаєте, багато людей, відлік ми ведемо, да? Хтось мені написав давно і багато, що каже, немає весни у нас, немає у нас літа, осені, у нас нічого немає, у нас є лютий. У нас є лютий, і поки ми не переможемо ворога, у нас лютий буде залишатися. І так воно і є. Сьогодні 411 день. Да? Кожного дня ви дивитесь в інформаційні ресурси, і ви бачите весь час. Я знаю людей, які самі записують, які ведуть, кожен з нас. Сьогодні кожного це торкнулося, тому що мої учні, мої студенти на фронті зараз, да, вчителі, з якими ми працюємо, кажучи про центр, головна таргетна група чи цільова група нашого центру – це вчителі історії і суспільних дисциплін. І багато вчителів після 24 лютого, Миколаївський, Харківський, Чернігівський, Запорізький, Херсонський, Донецький, Луганський областях, вони під бомбами ворога опинилися. Багато людей, які виросли на наших семінарах, да, вони без помешкання, вони стали біженцями, внутрішніми, зовнішніми, да. І ми стали, і ми не могли, як продовжувати роботу. Це виклик, як можна викладати історію тієї війни, коли зараз іде ця війна. Да? І це був такий величезний виклик, перед яким ми постали. І тоді це важливо стало, і тоді прийшло таке усвідомлення, і ми продовжили роботу. По-перше, ми стали шукати гроші, знаходити і відправляти, і досі це робимо. Ми не відставили свою освітню чи наукову діяльність, але ми збираємо гроші тим колегам, кого ми знаємо. Вся країна так себе веде, да? Донати на Збройні Сили України. Кожен може розповісти, кожен абсолютно може розповісти. Наш центр теж може розповісти. І ті люди, які залишились, яких ми знаємо особисто, які залишились, опинилися в жорстокій ситуації.